Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні покажу вам, як я відділяла діточку від пеньочку. Цей пеньок вже видав одну дітку, яку ми зняли, і ось ця за 2 місяці підросла, і я теж сьогодні її знімаю. Старими, до речі, своїми кусачками, тому що сікатор туди не зайшов би. Тож, <laughs> кусачки в ділі. Ця діточка має 5 листочків, 3 корінчика чудових. Ну і покажу вам, як я її буду садити. А далі у відео ви побачите омолодження орхідейки. Тож, покажу, як я все це робила. Ну, ось так все чудово вийшло. Садила в кору пінії. Ну і сьогодні ще показую вам, як я буду омолоджувати орхідею, яку я купувала дуже в жахливому стані, оцінкою. Дуже давно, ще тоді <laughs> пам'ятаю ціни, 36 гривень були оцінки, роки 4 точно. Вона була такою кволенькою, її їли шкідники, вона просто була обліплена ними. Там був і червець, і кліщ. Тож я її довго вичухувала від шкідників і скажу, що нижні листочки вона наче відсушувала і теж зверху видала діточку. Тож я сьогодні від'єднала верхівку, я довго чекала, поки ця верхівка наростить корінчики для того, щоб її відділити, і от я дочекалась. Але після того, як я її зрізала, побачила таке наче коло, не знаю, <laughs> я вже боюся, аби то не був фузаріоз. Ну, ще може бути варіант того, що це орхідея фіолетова, і вона може мати пігмент. Я дуже надіюсь, бо я її аж так наколупала, <laughs> що ж зняла нижнього листочка. Ну нічого, вона така, наче така чималенька діточка, і корінчики в неї гарні. Надіюся, після посадки з нею все буде добре. Ну і покажу вам, як все вийшло. До речі, присипала Топсін М фунгіцидом, гарненько так повтирала і буду саджати. Зустрінемося пізніше. Сусідка вчора мені подарувала пакетик Royal Mix звичайної кори, і так як ця орхідейка під питанням, я її посадила в цю кору. Тому ось так все вийшло. Надіюсь, все буде добре. Ну а вам дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.